Допоможи придумати назву аніме. Хм, який там сюжет? Школяр був збитий вантажівкою, попав в пекло, де вчинив переворот, закохавши в себе всіх суккуб та повернувся на землю, де зміг витягнути меч Ескалібур із камня та отримав мрію стати королем рицарів. Але під час турніру на землю напали кіборги-ангели, і він, об'єднавши людей і демонів, почав їм протистояти. Дай подумать. А як щодо... Школяр, що переродився у пеклі, закохав у себе всіх суккуб, повернувся на землю, став рицарем та веде війну проти кіборгів-ангелів. Геніально! Чудова ідея! Так і назву. Хайрете всім! Сьогодні я розповім про найпопулярніші кліше, що зустрічаються в аніме. Кліше – це фрази, ідеї або сцени, які стали настільки часто використовуватися, що вони стають заштампованими, банальними або предсказованими. І сьогодні ми поговоримо про найпопулярніші кліше в аніме. І перше кліше – це довгі назви в аніме. Наприклад, невизнаний школою владика демонів, найсильніший владика демонів в історії вступає в академію, переродившись своїм нащадком. Мене вигнали з гільдії героїв, тому що я був поганим компаньйоном, тому я вирішив неспішно жити в глушині. Ти ж любиш матусю, удари якої б'ють по площі, подвійною шкодою. Розмірене життя чит-фармацевта, створення аптеки в альтернативному світі. Захопити інший світ. Я безробітний, відсторонений, повністю використав свої навички, щоб розмовляти з людьми-кішками і драконами з глибинного космосу. Я прибрав до рук дівчину, яка втратила свого нареченого, і тепер я вчу її всяким поганим речам, годую смакотам, вбираю красиві речі і взагалі роблю її найщасливішою дівчиною на землі. Можеш написати інші забавні довгі назви аніме в коментарях. Друге. Головний герой школяр і сидить на задній парті біля вікна.
私を教室に移動させて。
Третє. У головного героя є ціль отримати найвищий титул по типу король магів, піратів, шаманів і так далі.
Моє хобі – це поїдання і дегустування різної локшини. Я мрію стати Хокаге. Я змушу усіх мешканців селища визнати мене.
Луфі-сан, скажіть, навіщо ви відправились в море?
Я хочу стати королем піратів.
Здобуду безліч заслуг, стану королем магів і одного разу позатуляю вам усім пельки.
Четверте. Фан-сервіс. Обов'язково в аніме будуть серії, зв'язані з гарячими джерелами або пляжні епізоди.
Що думаєш?
В... Вам трьом дуже личить.
Просто мені так хотілося почухати хвостик Ідзуни. Лоскотно.
Ви справді добре порозумілися.
Що ти їй там наплів, лиса мавпо? Наплів? Правду та й все.
П'яте. Якщо персонаж Лолі, то вона обов'язково володіє сильною магією. А якщо це світ без магії, то буде відрізнятись надзвичайними інтелектуальними здібностями.
Коли моє містичне мистецтво магія вибуху досягає неймовірної сили, то
待ちわびたぞ。私はネクロマンサーアンリ・ヘイズワース。
Шосте. Переродження в новий світ. Це настільки часто використовуване кліше, що це тепер новий жанр – ісікай. Найчастіший спосіб смерті в реальному світі – це попадання під вантажівку. Якщо зараз помре важливий персонаж, то обов'язково будуть показані флешбеки, щоб ситуація була більш трагічною.
Сподіваюся, Корома не постраждала.
Болс. Відтепер ми всі їстимемо разом.
Болс, ти запізнився.
Коро, припини! Які ви спалили. Їм вже не стане краще.
Я завжди знав, що одного дня мені прийдеться заплатити за свої гріхи. Я повинен повернутися додому.
Битва.
Восьме. Нерівномірний бюджет. Більш хайпові події намальовані краще, ніж проходні серії. Дев'яте. Наруто-терапія. Після того, як побити злодія, він стає хорошим. Це зустрічається у багатьох аніме. Але анімешники зараз цей процес називають саме так, можливо тому, що Наруто в багатьох було першим аніме. І там цей процес дуже часто відбувався.
Ти серйозно думав, що зможеш мене вдарити з такою повільною швидкістю? У тебе взагалі є якісь амбіції? Звісно.
А мені не потрібно стояти.
Із зілляварінням все доволі просто. Зараз покажу.
Що це щойно був за драматичний виступ?
Десяте. У головного героя батьки кудись поїхали, і він живе сам. Або батьки померли. В реальному світі таке трапляється дуже рідко, що дитину батьки залишили самого. А в аніме це звичайна справа.
Ходить глюкоза. Білий хліб краще з точки зору економії.
Дякую за корисну лекцію. Але мені треба і інші типи.
Мама. Хто взагалі так дбає про своїх дітей? Після розлучення вона егоїстично втекла, залишивши нас на дядька.
Це були найпоширеніші кліше. Якщо вони присутні у ваших улюблених тайтлах, то в цьому немає нічого поганого. Це лише підкреслює, що це справді аніме. Головне, щоб історія була цікавою. Якщо відео було цікавим, постав лайк цьому відео та підпишись на канал, якщо ти це ще не зробив. Всім до зустрічі!